Доброго дня, мої зайчики! Ми сьогодні продовжуємо з вами працювати на тему рівняння. І от подивіться, це попередній наш урок, на якому ми розглянули номер 493 і 501. І тому зараз ми продовжимо працювати на цю тему. Я трошки перевертаю, щоб нам було більше місця. Беремо ручки, пишемо сьогоднішнє число, класна робота. І зайчики мої. Ми сьогодні продовжимо з нашого підручника номер 503. Це задача на складання рівняння. Так і написано. Розв'яжи задачу за допомогою рівняння. Учень загадав число. Ми вже з вами на попередньому уроці казали, якщо ми щось загадуємо, то це х, невідоме число. Якщо до нього додати 72, ми знаємо плюс 72. І від цієї суми, що значить від цієї суми? Вся сума береться в дужки. І від цієї суми відняти 48, тобто мінус 48, ми отримаємо, значить, дорівнює 179. І дивіться, ми з вами за допомогою рівняння можемо розв'язати задачу. Ми з вами казали, все, що в дужках, це невідоме. І так як залишився дія віднімання, то це буде невідоме зменшуване. Знов маленький приклад. 5 мінус 2 дорівнює 3. Якою дією 5 будемо шукати? 2 додати 3. От і тут ми з вами тоді говоримо, що зверніть увагу знов, ми переписуємо. А тут буде до різниці 179 додати від'ємник. Ну і тепер додаємо з кінця. 9 плюс 8 – 17, 7 пишемо, 1 помічаємо. 8 плюс 4 – 12, 2 пишемо, 1 помічаємо і буде 227. Ну а тепер, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми, ми знаємо, з першого класу, відняти відомий доданок. Ну і дивимось. 7 відняти 2, з кінця завжди віднімаємо одиниці від одиниць буде 5, а 22 відняти 7 буде 15. І отже наша відповідь: учень загадав число 155. І друге. У бензобаку був бензин. Ну, не знаємо, скільки було того бензину, нехай х. Під час поїздки витратили 42 літри. Значить, мінус 42.
Після того, як долили, раз у нас в бензобаку стало х мінус 42, то це вираз, який ми візьмемо в дужки. Це вже те, що в нас в бензобаку. І от після того, як долили туди, значить плюс, да, долили, це добавили 37 літрів, то стало 40, дорівнює 40. І знов ми з вами зможемо розв'язати задачу за допомогою рівняння. Ми бачимо з вами, що в дужках у нас невідоме, так як далі залишилась дія додавання, то це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. А отже, х мінус 42 це буде 3. Ну, а тепер дія віднімання. Ось у нас, да, це правило зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. І отже, у нас в бензобаку було 45 літрів на початку. Так, наступний дуже цікаві рівняння, діти. Я хочу з вами розглянути номер 505. Отак, трошки сюди. Беру інший колір, розважаємось ми з вами, да? Отак. Номер 505. Тут також цікаві рівнянечка. Дивіться. 9 помножити на 12х дорівнює 648. І ми з вами бачимо, ось у нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, ми з вами знаємо, переписуємо його. Треба добуток поділити на відомий множник. І рядишком ділимо в стовпчик, діти. Ми знаємо, що найближче число це буде 63, це 7. Ну, а бачимо, що потім 2. І тоді весь цей вираз 12х дорівнює 72. І знов нагадую, між цифрою і буквою стоїть дія множення. Значить, у нас х знов невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Діти, запам'ятайте, в нас дуже багато буде рівнянь в сьомому, в восьмому класі, дуже багато.
І тому зараз треба навчитися вирішувати найпростіше. Подивіться далі. 7 помножити на 2х помножити на 13 дорівнює 910. І от тут можна декількома способами. Подивіться. Раз у нас тут стоїть 7 помножити на 2х. Та що, я не можу цифри помножити? Можу. 7 помножити на 2х, це буде 14х. А далі все дописую. Ну і тепер дивимось. Ось у мене, наприклад, невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток, а це 910, поділити на відомий множник, тобто на 13. І тоді 14х буде, ну, спочатку 7 і нолик перенесли, 70. І знов між буквою і цифрою стоїть дія множення. <coughs> Щоб знайти невідомий множник, а це 70, треба поділити на відомий множник, на 14. Ну і тут буде рівно 5 разів. Бачите? Можна декількома способами. Рядишком переміщаю. Третє. А тут нам спеціально поставили дужки, що це значить, ми там можемо з вами помножити. І цей добуток ділити треба на 8, на 7. І ось подивіться, які ми вже розумні, великі, і ми знаємо, що ось тут в дужках ми з вами можемо помножити. І це тоді буде <clears throat> 6х поділити на 7 дорівнює 42. І у нас з вами, подивіться, невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба добуток помножити на дільник. Множимо, дітки, з кінця. 2 помножити на 7 – 14, 4 пишемо, 1 помічаємо. 7 помножити на 4 – 28 та ще 1 – 29. Ну і тепер ми з вами знаємо, що знов залишилась дія множення. І ми будемо шукати невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Ну і тут буде дуже гарно ділитися. Ділимо рядишком стовпчик обов'язково. Ми знаємо, сюди влізе націло 4 цілих, це буде 6 на 4 – 24. Ну і коли знесли, вийшло, що влізе 9 разів 54. <clears throat> І наша відповідь 49. Ну і четвертий приклад, він такий ух.
Тут багато всього. Ну, будемо для себе спрощувати, зайки. Подивіться. Ну, знов, те, що в дужках у нас невідоме. А значить, все це невідоме ми переписуємо і треба ділене, а це 70 тисяч, поділити на 50. Так, рядишком раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ділимо на 50. Спочатку один влазить, це буде 50. Знесли ще один, тут буде нолик, тут буде 4 рази. І дивіться, інші нолики я не використала оці два, а значить, ми їх зносимо у відповідь. І значить, весь наш цей вираз буде 1400. І тепер подивіться, зайчики. Ми ж з вами, наприклад, ось тут можемо помножити цифри. 25 помножити на 8х. Чого ми не можемо? Можемо, ми можемо все. А це буде 200х помножити на 7 дорівнює 1400. І ось у нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, ми вже знаємо, треба добуток, а це 1400 поділити на відомий множник, на 7. І тоді весь цей невідомий множник переписали, буде 200. І отут ну, дуже-дуже легко. Так як між цифрою і буквою стоїть дія множення, 200х дорівнює 200. Ну і ми знаємо, на що треба помножити 200, щоб отримати 200. Або, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. І наш вираз 1. <clears throat> Кому потрібно, зупиняйте. Я піду далі, щоб ми сьогодні встигли. Так, наступний наш номер, зайчики, це хочу показати в номері 506 другий. <clears throat> І тепер дивіться, тут у нас 200 поділити на х плюс 37 дорівнює 78. Все, що невідоме, ось, да, з х пов'язане діленням, ми обведемо і ми розуміємо, що це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, ми те, що обвели, переписуємо, треба від суми відняти відомий доданок. Ой, діти, пробачте, я тут 205 у нас тут циферка.
І тоді <clears throat> ми бачимо, що 78 мінус 37, 8 мінус 7 з кінця 1, 7 мінус 3 – 4. Ну і тепер, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. І тут буде рівно 5 разів. Ну, це було легко. Зараз ще одну задачку покажу і закінчимо на це. Ні, може, мабуть, ще ні. Дивіться, Оля, зараз це номер 510. Подивіться, завдання. При якому значенні А, тобто А невідоме, число 27 корень рівняння х мінус А плюс 37 дорівнює 52. І от я вам нагадаю те, що вам в молодшій школі розказували, і ще раз. Корень рівняння – це значення невідомої змінної. І ми вже з вами сьогодні використовували невідому зміну, це х був, правда? Ми казали, що невідоме число. І от запам'ятайте, корень рівняння або розв'язок рівняння – це завжди значення х. І от нам сказали іншим кольором, що а моє невідоме, але корінь мого рівняння 27. Це значить, що х у нам дали для нашого рівняння, і він дорівнює 27. А якщо в мене відомий х, то я ж без проблем його підставлю і знайду буковку А. Подивіться, так як сказали, що корінь рівняння 27, я замість х і підставлю 27. І переписую все інше рівняння. А тепер подивіться, як зазвичай невідоме ми обвели, це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, ми його переписуємо. Треба від суми відняти відомий доданок. А отже, весь цей вираз <clears throat> буде. Так, з кінця віднімаємо. Від 12 відняти 7, це буде 5, 4 мінус 3 – 1. І тепер у мене діє віднімання, зменшуване від'ємник різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. А отже, значення А наше буде 12. І от якщо А 12, то корінь нашого рівняння 27. Останнє і відпускаю.
На сьогодні це номер, і ми закінчимо з вами з темою рівняння. Це номер 512. Це четвертий рівень, найскладніший. Подивимось, хто з цим зможе вирішити сам. Допомагайте мені. Оля прочитала книжку, у якій 90 сторінок за 2 дні. Причому за перший день вона прочитала удвічі більше сторінок, ніж за другий. Скільки сторінок прочитала Оля за перший день, а скільки за другий? Отут нам потрібно зробити короткий запис. Це новий тип задач, діти. І тому запишіть, ми час від часу до них будемо повертатися. Ці задачі ми будемо називати на нехай. <coughs> Дуже прошу їх запам'ятовувати. Подивіться, Оля прочитала книжку, в якій 90 сторінок за 2 дня. От я написала 1, 2 і разом 90 сторінок. Але сказали, в перший день вона прочитала удвічі більше. От напроти першого дня я пишу у 2 рази більше, ніж за другий. Веду стрілочку до другого дня. І ось питають, скільки сторінок прочитала Оля за перший, скільки у другий. І ось дивіться, я вам ще раз кажу, це новий тип задач, який не розглядали в молодшій школі. Ці задачки називаються на нехай. І от так як ми не знаємо, ні скільки в перший день вона прочитала, просто знаємо, що тільки в 2 рази більше, ніж другий. Ні скільки в другий. Ми те, коли вона менше прочитала, позначимо невідомим нашим іксом, як ми звикли. І ми пишемо: нехай в другий день Оля прочитала х сторінок. Ну, ми ж не знаємо, да? Скільки це. От як ми казали, да? Задумали число. От і ми знаємо, там, де менше, треба позначити за х. Ну, раз вона, от, наприклад, 10 сторінок. От я просто беру якесь число, 10. А значить, вперше вона ж двічі більше, це ж 20 прочитала. Це значить, що ми зробили? Ми те, що менше, помножили на 2. От і тут. Тоді в перший день прочитала, скільки це вдвічі більше, ніж х? Це 2 помножити на х. Тобто 2х сторінок вона прочитала.
Але що ж ми з вами знаємо, що оцю книжку в 90 сторінок вона прочитала за оці 2 дня, тобто сторінки за перший день і сторінки за другий день вона разом прочитала оці 90. Всю книжку. Але ми ж з вами знаємо, що в перший день, подивіться, вона прочитала 2х, значить ми можемо підставити. В другий день вона прочитала х сторінок, можемо підставити. І дивіться, в нас отрималось рівняння. Ми вже з вами казали, якщо в нас є однакові буковки, то ми з вами можемо <clears throat> додавати цифри, які стоять. І ми казали, якщо біля х не стоїть цифра, це значить 1. Нагадую, 2х та ще х. Це в нас буде 3х дорівнює 90. Ну і ми знаємо, що це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник, і це буде 30. І от подивіться, ми повинні з вами написати висновок до цієї задачі. Отже, в другий день вона прочитала 30 сторінок, а в перший день, пам'ятаєте, вдвічі більше, це 30 помножити на 2, 60 сторінок. І у відповідь, діти, пишемо тільки вже два числа. Відповідь. Перший день ми спочатку пишемо, це 60 сторінок, другий день 30 сторінок. Це те, що залишилось. Перегляньте відео, якщо потрібно, декілька разів, бо на цьому ми тему рівняння закінчуємо і будемо йти далі. Гарного дня, до побачення!